ВерховнаРада сьогодні ухвалила в першому читанні проєкт державного бюджету на наступний рік. Також депутати розширили повноваження військового омбудсмана та попередньо підтримали законопроєкт про посилення соціальних гарантій для військових строковиків. Докладніше в нашому матеріалі.
Сьогодні ВерховнаРада попередньо ухвалила проєкт бюджету на наступний рік. З понад три тисячі поправок, які, зокрема, надійшли від народних обранців, парламент підтримав трохи більше, ніж п'ятдесят. Зокрема, вони наголосили на необхідності збільшити видатки на оборону, на закупівлю ліків для людей з рідкісними захворюваннями, а також підвищити зарплату педагогам. Додатково просять спрямувати два мільярди гривень на розмінування територій, один мільярд гривень на програму страхування військових ризиків та, зокрема, чотири відсотки П Д Ф О до місцевих бюджетів. Доходи наступного року в держбюджеті два трильйона чотириста мільярдів гривень, а видатки – чотири трильйона вісімсот мільярдів. Фінансування оборони та безпеки заплановані у розмірі два і вісім трильйона гривень. На охорону здоров'я закладено двісті п'ятдесят вісім мільярдів гривень, на освіту буде виділено понад двісті шістдесят п'ять мільярдів. Майже вісімнадцять мільярдів йде на ветеранську політику. Оновлений текст головного кошторису країни уряд має відправити до парламенту на початку наступного місяця, і фінальне голосування за проєкт бюджету має відбутися вже до середини листопада.
Цей бюджет дотримався трьох визначних пріоритетів. Перше – це безпека і оборона, друге – це соціалка і третє – це детінізація. Я вважаю, що до другого читання попрацюємо над документом, він стане ще кращим, ми будемо підтримувати його вже в другому читанні в листопаді місяці.
Для кожного були свої пріоритети, але для мене це було підняття заробітних плат військових, збереження коштів на місцях. Ну і, звичайно, саме головне – це є соціальна сфера і пенсії.
Повноваження військового омбудсмана розширять. Відповідне рішення попередньо ухвалили народні депутати. Зокрема, цей документ передбачає адміністративну та кримінальну відповідальність за ігнорування законних вимог військового омбудсмана. Зокрема, посадовцям, які не виконуватимуть його приписи, загрожують штрафи від восьми з половиною до сімнадцяти тисяч гривень, повторне порушення до тридцяти чотирьох тисяч і заборона бути на посаді протягом року. Також омбудсман отримає право самостійно складати адмінпротоколи. Їх розглядатимуть суди, а от за спробу тиску вже кримінальна відповідальність. Йдеться про перешкоджання виконанню службових обов'язків або ж спроби вплинути на ухвалення незаконних рішень. У таких випадках можливе навіть позбавлення волі. Народні депутати переконані, ці зміни створять дієвий механізм захисту прав військових, підвищать довіру до державних інституцій, а також сприятимуть системним змінам у взаємодії держави та армії.
Потрібно дати Як кажуть, механізми впливу. Один з таких механізмів – це внесення змін до адміністративних кримінальних кодексів щодо невиконання покарання за невиконання вимог військового омбудсмана. Це також врегульовує діяльність цієї важливої структури, особливо під час дії воєнного стану. І я впевнений, що це стане серйозним ще одним кроком для підтримки захисту прав наших військових і членів їхніх родин.
В Україні планують посилити соціальні та трудові гарантії для військовослужбовців базової і строкової служби та членів їхніх родин. Народні депутати попередньо підтримали законопроєкт, що розширює права захисників цієї категорії у сфері праці, освіти та соціального захисту та прирівнює їх до інших військовослужбовців. Зокрема, гарантуватиметься збереження робочого місця, виплата грошового забезпечення та переваги на працевлаштування після служби. Передбачено, що родини захисників отримають пільги. Це безкоштовний проїзд, санаторне лікування, допомогу з навчанням і працевлаштуванням. Водночас я зазначу, що документ визначає підтримку тих, хто не мав роботи до служби, і допомогу у професійній адаптації після її завершення. Визначено також порядок надання відпусток військовим, звільненням з полону під час мобілізації та воєнного стану.
Коли цей закон буде прийнятий вже в другому читанні, є, є хлопці та дівчата, які зараз вже в Збройних силах та Національній гвардії і вже потрапили в полон, наприклад, або перебувають на лікуванні після поранення, але вони не мають тих соціальних гарантій, які мають інші військовослужбовці. І ось цим законом ми виправляємо цю несправедливість.
Нові правила, на думку парламентарів, зроблять службу більш захищеною та забезпечать гідні умови для військових і їхніх близьких.